Нарешті удар по інтересам ГЕТЬМАНЦЕВА, так чи ні, як покарати Socar. Отже, друзі, дуже важлива новина, що стосується Данила Гетьманцева. Читаю і аналізуємо. Удар по інтересам Гетьманцева. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації шістнадцятого серпня видала розпорядження щодо блокування доступу до сайтів лотереї Ем Ес Ел та Української національної лотереї. Обмеження буде діяти до припинення або скасування воєнного стану в Україні. Заблокували сайт лотереї відповідно до запиту і за поданням Бюро економічної безпеки. Там підозрюють лотерейників в організації незаконних онлайн-казино. За дивним обіг, обста... за дивними обставинами, хочу нагадати всім, колеги, де, де Данило Гетьманцев навчався з донькою президента Ем Ес Ел та заснував свого часу навіть юридичну компанію «Юрімекс», якою дуже сильно м- заробляв свої кошти, відстоював інтереси бізнес-структур, в тому числі структур, наближених до регіоналів. Гетьманцев захищав також Ем Ес Ел структурою як представник Юрі, Юрімекса та доказував, що це чесний бізнес, який платить податки. Після окупації Криму дуже було багато розслідувань на цю тему журналістських, але, зауважу, друзі, це перший випадок, коли е, такий відбувається наступ на інтереси, чи принаймні мені здається і іншим журналістам, моїм е, знайомим здається, що це наступ на інтереси Гетьманцева. Як будуть розвиватися події, дуже цікаво. Закликаю всіх за цим стежити, тому що, друзі, це можливий сигнал щодо відкритих, відкритої боротьби тепер Данила Гетьманцева з самою БЕБ. Не хочу нагадати, що буквально тиждень тому Данило Гетьманцев розхвалював БЕБ, що він вважає, що тепер вона справді гарно працює. І от тут такий ляпас йому безпосередньо. Юрімекс з Ем Ес Ел пов'язані. Наскільки зараз буде захищати Данило Гетьманцев цю структуру, подивимося. Але попереду наш цікаве, чекає дуже цікавий серіал. Отже, друзі, слідкуємо і спостерігаємо. Буду тримати вас в курсі подій. Щодо Socar і Газпром. Зараз шириться в мережах різного роду заклики щодо бойкотування Socar в зв'язку з співпрацею з «Газпромом». Звичайно, це кожного вибір, заправлятися на Socar чи ні. Я особисто, наприклад, ніколи не заправлявся, вважав ціни занадто завищеними, але це справді вибір кожного. Питання в тому, щоб зараз на фоні Socar не відбулося прохолодження відносин з Азербайджаном, який дуже сильно підтримував Україну. І не кажучи про те, що ми слідкуємо так з, за військовими нашими подіями, за рахунок військових аналітиків, не кажучи вже навіть про величезну гуманітарну допомогу, яка надходила з Азербайджану, і чомусь вона дивним чином не висвітлювалась в наших мас-медіа. Але є факт, що приклад Азербайджана для нас показовий, і нам варто його брати на озброєння, нам варто мати тісні комунікації з Азербайджаном, з його керівництвом, щоб повторити їхнє чудо. А чому це чудо? Тому що треба нагадати всім, що Азербайджан у війні з Вірменією вже багато-багато років. І е, наприкінці дев'яностих він втратив, ще наприкінці навіть дев'яностих, він втратив Нагірний Карабах. Втратив, тому що на боці Вірменії була Росія. І залишається на боку цій Вірменії Росія як партнер, тому що Вірменія входить у це їхнє об'єднання, я не знаю, як воно там називається, ні, не, не, не хочеться навіть читати ці всі надбудови, які в них там відбуваються. І зараз, до речі, Вірменія, Вірменія скаржиться, що Росія відволіклась на війну з Україною і мало допомагає безпеці. Так от Вірменія програла війну Азербайджану, Азербайджан відвоював втрачені десятки років тому втрачені території. І чи це не найкращий приклад для України, щоб в майбутньому здійснити таке саме, що ми відвоювали і втрачений, віджатий у нас, відібраний Крим, і Донбас, і Луганськ. Треба вивчити досвід, що ж вони зробили, як вони змогли зорганізуватися і фактично провести підкилимні перемовини, в якійсь мірі Росія відсторонилася, та, або ну, зробила вигляд, що не, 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 не бачить цього процесу, який відбувався у ході війни, активної фази війни між Вірменією і Азербайджаном. І дуже важливо, друзі, в цій новині, коли ви читаєте, закликаю вас от звернути увагу на такий факт, що якщо ви почитаєте зараз цю новину про Socar і Газпром, то вона посилається саме на заяви російської сторони. Розумієте, в чому суть? Саме на заяви російської сторони, що інформація про поновлення співпраці, розширення співпраці «Газпром» із Socar, він якраз відбувалося на фоні е, візиту російської делегації е, з Олексієм Міллером в Азербайджан, і це було заявлено. Натомість на сайті Socar про це нічого немає. І я споглядаю, що це, скоріш за все, така інформаційна диверсія, вкид в український медіапростір, простір українському суспільству, щоб породити якусь, породити якусь таку недовіру і незадоволення до Азербайджану. Азербайджан насправді теж в дуже важкому становищі. Він не ядерна держава, він знаходиться в війні з союзником е, рашистів, з Вірменією. Йому треба якось виживати, наскільки мені відомо від моїх знайомих, в Азербайджані там дуже складна геополітична ситуація, вони намагаються домовлятися з усіма і врахувати інтереси всіх глобальних гравців для того, щоб обезпечити свою не досить таки велику країну <clears throat> і зберегти її перед ймовірним натиском рашистів. Тому Вірменія, на відміну Сполучених Штатів Америки, Британії чи Франції, не була ніколи гарантом нашої безпеки, не підписувала Будапештський меморандум. І те, що вона нам допомагає, і те, що вона показала приклад боротьби за свої території, ну, мені здається, що це треба враховувати. Не вестися на кальки, тому що, ну, якщо зараз дуже багато хто закидає в соціальних мережах і тему, що ось це мало там не Путлера там поцілували в п'яту точку. Ну, я хочу, друзі, нагадати, що Сполучені Штати Америки, які підписали Будапештський меморандум, вони співпрацюють з рашистами в космосі. Так? Вони пом'якшили санкції щодо агрохімії, вони е, співпрацюють в сфері телекомунікаційних технологій, вони не, не наклали обмеження використання свіфту на російські державні банки. Ну це ж не означає, що ми будемо звинувачувати Америку, що вона заодно з Путіним. Ну, треба завжди враховувати інтереси, е, треба шукати точки дотику, щоб за вас вступалися і вам допомагали відстоювати ваші права і інтереси. А кальки, які нам нав'язують можновладці в силу певних е, якихось ситуативних своїх інтересів, ну, здається, варто відкидати. От такі новини, ну, такі новини. Чекаємо подальшого розвитку подій, що стосується першої новини, що стосується Данила ГЕТЬманцева, Ем Ес Ел і іншої мережі Українська національна лотерея. Подивимося, слідкуємо. Ну, а щодо Socar, то кожен робить свій вибір, заправлятися чи не заправлятися. Закликаю лише бути розумнішими, прозорливішими і не дозволяти собою маніпулювати. Гарного дня, бережіть себе, Safe Hope, Safe Ukraine.